Іване, не ображайся, але краще б ти додому йшов. Ти не думай, я тебе не виганяю, але я знаю твою Галину, і мені не солодко буде, як вона дізнається, що ти знов був у нас, каже Марія. А тебе хтось щось питав. Ми з кумом прийшли. Накривай стіл, Марія, і без зайвих балачок. А з своєю дружиною Іван якось сам розбереться, розважливо наказав Павло, який сам запропонував кумові, щоб той з церкви відразу до нього в гості йшов. Марія його такі вареники ліпить, що в жодному ресторані таких смачних не знайдеш. Та й налити є що, то чого з кумом не посидіти в неділю? А Іван тільки того й чекав, не мав він бажання йти додому. Вже кілька місяців носить в голові думку, що пора розлучатися. Галина його не цінить і не любить, та вона взагалі нікого не любить, крім себе. Одружилися вони сімнадцять років тому. Галина була першою красунею на селі, дуже красива. Багато хлопців хотіли бачити її своєю дружиною, але вона всім відмовляла, прямо так і казала: ти мені не пара. І Івану вона кілька разів так сказала, поки той не став з кумом своїм на заробітки їздити. Коли Галина побачила, що у Івана гроші з'явилися, то сама до нього прибігла. Зрадів Іван, пропозицію зробив, весілля відгуляли. Перші роки подружнього життя Іван кохану дружину на руках носив. Зранку не вона йому сніданок готувала, а він їй каву в ліжко подавав. А коли Галина йому ще й сина народила, спадкоємця, то Іван взагалі не чувся від щастя. За кордон їздив, гроші додому привозив, так що Галині не довелося навіть ніколи працювати на роботі. А нащо, якщо чоловік забезпечує? Все змінилось тоді, як Іван перестав їздити за кордон. Роботу і вдома він знайшов, тільки став заробляти значно менше, та ще й вдома щодня у неї під носом крутиться, їсти просить. А Галина до такого не звикла. Всі ці роки чоловіка більше вдома не було, ніж він був, але гроші були. А зараз все навпаки, чоловік вдома є, а грошей нема. Бачив Іван, що у них в сім'ї не все добре, тільки не розумів до кінця, в чому справа. А якось запросив його в неділю після церкви кум до себе. Бачить Іван, кума бігає коло них, не встигли вони руки помити, а Марія вже їх до столу запрошує, борщиком смачненьким, вареничками пригощає. І їв Іван ті вареники так, що аж за вухами лящало. Йому здавалося, що таких смачних він ще ніколи не, не пробував. А Галина його ніколи вареників йому не робить. Вона завжди каже, що на куховарку вона не вчилася, а якщо чоловік голодний, то нехай зварить собі макарони, десять хвилин і все готово. А з варениками півдня треба повозитися. А тут в кума Іван побачив, що не всі дружини так думають, як його. Для Марії он не має жодних проблем встати в неділю зранку на годину швидше і наліпити вареників чоловікові і сину, та ще й його, кума свого, пригостити. Певно, друже, я буду розлучатися, сумно сказав Іван. Тю, через вареники, намагається піджартувати Павло. Та ні, не через них, хоча і через вареники також. Не любить мене моя Галина і ніколи не любила. Гроші мої любила, а мене ні. Розумієш, куме, любов проявляється в дрібницях, наприклад, в тих самих варениках. Пішов Іван додому сумний, повний рішучості розлучатися. Павло, який так нічого й не зрозумів, глянув на свою дружину. Марія, а чого, чого ти щонеділі не лінуєшся мені ті вареники ліпити, питає. Хм, бо знаю, що ти їх любиш, а я тебе люблю, посміхнулась вона і обійняла свого чоловіка. А як ви вважаєте, на вашу думку, є зв'язок між любов'ю і варениками? І що зараз робити Івану?